Привіт, друзі! У цьому відео я хочу поговорити з вами і так помислити над тим, що чекає на Канаду, що буде з Канадою в майбутньому. А перед цим попрошу всіх підписатися на мій канал, хто ще не підписався. І дякую всім, хто вже підписався. Поставте лайк цьому відео або дизлайк. Я хочу поговорити на тему того, що відбулося між Сполученими Штатами і Канадою зовсім недавно. Ще рік назад, а може навіть півтора, я завжди використовував можливість поговорити зі своїм канадським супервайзером як одну з можливостей вчити англійську мову. Тобто, коли у нас була перерва в роботі, я завжди розмовляв з супервайзером на, на різні теми, що не стосуються роботи. І одна з тих тем була а, про майбутнє Канади, про те, чим, чим Канада відрізняється від Сполучених Штатів, тому що мій супервайзер кілька років жив в Сполучених Штатах і працював, і повернувся в Канаду, і він розповідає багато про те, чим відрізняються Сполучені Штати від Канади, які там плюси, які там мінуси, і чому він повернувся в Канаду і чому в Канаді краще, ніж в Сполучених Штатах. Але е, тоді вже я, е, помітивши різницю між канадцями і поляками, між канадцями і українцями, я звернув його, його увагу на те, що е, мені видається, як людині, яка жила до цього все своє життя в Східній Європі і в Центральній Європі, що е, канадці е, як нація слабкі, що вони е, ну, слабкі, розмиті іншими культурами і не бачать, не бачать в собі можливості навіть, якщо, не дай Бог, почнеться війна або Сполучені Штати захочуть, ну, включити Канаду в склад себе, що ніхто не піде ні на війну, ніхто нічого не буде робити, всі просто піднімуть лапки і, і, і здадуться. Це те, що я сказав своєму супервайзеру ще півтора роки назад. А, і він не погодився зі мною. Він, ну, тоді ще близько не було цих розмов Трампа. І от недавно, коли тільки перший раз Трамп заявив, наче ще восени, про, про те, що Канаду треба включити в склад Сполучених Штатів, я зустрів його і, і я нагадав йому нашу розмову з ним тоді, коли він мені казав, це нереально. А зараз, бачите, це стає вже реальністю. Ви зараз можете сказати, що це всього лише розмови. Але отак от з таких розмов все і починається. Це тільки початок. І я тоді сказав своєму супервайзеру, я не бачу, що Канада переживе наступні кілька десятиліть як незалежна країна. І я бачу, що пройде ще якась кількість років, і Канада таки стане частиною Сполучених Штатів. Це просто, ну, Туди все йде. Просто канадське суспільство зараз настільки слабке, останнє покоління настільки, ну, розмите поняття взагалі, ну, це ментальні проблеми у людей, чоловіки тут якісь такі мляві. Ну, все тут виглядає якось як люди, як дорослі діти. От, і тому те, що я бачу, що у Канади немає майбутнього, як у незалежної країни, звичайно. Вона буде розвиватися якось, але дійсно мені здається, що більше шансів, що рано чи пізно вона увійде. Якщо не за, не за Трампа, не за каденції Трампа, але в наступні десять, двадцять, тридцять років цієї країни вже не буде як незалежної. Така моя думка. А що ви думаєте з цього приводу? Дайте свій коментар і до зустрічі.